Доброго дня, шановні українці, з вами мандруючий монах брат Єгор. От вчора знову був у мандрах, мандрував по Кельменеччині. І знову питання церкви, знову питання конфесій. Сьогодні я викладав відео божественні і знову питання: ти за яку конфесію? Я за Ісуса Христа. Чому я знімаю це відео? Ну от подумайте, може хоч хтось подумає, чому це питання конфесії зараз виникає знову і знову. Може, нас хочуть від чогось відволікти питанням віри, питанням Господа. Від чого відволікти? Ну подивіться на ціни. Подивіться на спекуляцію. Війна. Рік війни, другий рік війни. А війна з Росією йде вже десятий рік. Скільки люди здали на армію, здавали на АТО. Ну, перше, підтримували Майдан, майданівців. Друге, АТО. Третє, зараз другий рік активної війни з Росією, повномасштабної війни. Скільки люди здали коштів? Дуже багато. Здали наші сокирянці, жителі Сокирянщини, Новодністровська. А тепер подивіться на ціни в магазинах, на спекуляцію. Подивіться на тих, хто нажився на війні. Подивіться, хто нажився на обмундируванні, на камуфляжі, на бронеплитах, на бронежилетах, на аптечках, хто нажився на пальному, хто нажився на мастилі, хто нажився на перегоні машин, щоб дати дозволи. Митники наші, коли на Західній Україні недоброчесні митники вимагали з волонтерів таксу за перегон автомобілів, тих, що хлопцям потрібні були на передовій. Подумайте, подумайте про таке питання, як спекуляція під час війни. Вам навести приклад, ну самий маленький приклад. Я завжди зараз їм скромненько так. Ну, тому що які гроші мандруючого монаха, так? Беру самий маленький пиріжечок. В центрі Сокирян він чотири гривни. За двісті метрів від центру він вже чотирнадцять гривень, за двісті метрів від центру він вже вісімнадцять гривень. Все. У нас нічого не виробляється в країні, а спекуляція страшенна. Людей добивають, уже кілограмні пакети, от треба було зняти кілограмний пакет сахару. Раніше ж брали не менше десяти п'яти кілограм, а зараз вже люди думають, як би взяти кілограмчик. Просто подумайте, подумайте, як зараз виживають пенсіонери, їх знищують. Подумайте, скільки бездомних, скільки по великих містах по сміттяркам людей порпаються, їсти нема що, а роботи нема від слова взагалі. Що далі? Ви просто скажіть.
От і все. Важко мені зараз просто. Важко тільки тому, що людям потрібно зрозуміти, одуматись і зрозуміти, кому вигідно питання підняти зараз віри, питання конфесій, кому потрібна ця гризня між українцями. Напевно, тим, хто хоче закрити очі. Ну, наприклад, на спекуляцію, на повальну спекуляцію під час війни. До речі, під час Великої Вітчизняної війни, да, ну назву її так, не Друга світова війна, вона почалась в тридцять дев'ятому році, а Велика Вітчизняна, да, в сорок першому році, да, почалась. Спекулянтів розстрілювали без суда і слідства, ставили до стінки. Скажіть, будь ласка, кого з спекулянтів розстріляли або посадили під час російсько-української війни? Наведіть мені приклад. Просто думайте. З вами мандруючий монах, брат Єгор, Сокиряни Чернівецької області. До нових зустрічей.